Виграли справу у банка. Хочу вам розповісти доволі цікавий кейс. Якось банк звернувся до мого клієнта з позовною заявою про стягнення заборгованості. Було більше там 200 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Тіло кредиту плюс проценти, плюс штрафні санкції тощо. Хотіли вони це все стягнути, однак ми подали заперечення, відзив, називається це в процесі, в якому зазначили, що банк до свого позову не надав доказів того, що цей кредит взагалі видавався. Це по-перше. А по-друге, він не надав жодних доказів того, що між ними укладений договір саме кредитний, тому що була якась анкета заява про приєднання до онлайн договору, а самого підписаного договору немає. Банк бився в істериці, однак довести той факт, що гроші видавались, він так і не зміг. Договір, звісно, він не передав. Все, що він надавав, це свої особисті там роздруківки того, що якісь там рухи по рахунках. При цьому, як правило, це таблічки, які ніким не підписані і, в принципі, не представляють із собі нічого, ніякого офіційного документу. Суд першої інстанції в позові банку відмовив. Банк пішов до апеляції, і апеляційний суд також банку відмовив. Банк пішов до Верховного суду. Верховний суд не став навіть розглядати касацію. Банк ніби затіхарівся, однак у мого клієнта залишилось дві проблеми. Це відкритий кредитний рахунок, на якому банк все одно залишив мінус, і кредитна історія в бюро кредитних історій. Погана кредитна історія. Ми подали дві заяви. Одну заяву до банку, заява про закриття банківського рахунку, другу заяву до бюро кредитних історій з вимогою усунути із кредитної історії повідомлення про те, що існує якась заборгованість. Банк на цю заяву відреагував відмовою, а бюро кредитних історій навіть не став забирати лист з пошти. Тож ми подали позов з такими ж самими вимогами. Перший суд задовільнив позов в повному об'ємі, зобов'язав банк закрити рахунок і зобов'язав бюро кредитних історій вилучити даний запис. Крім того, було стягнуто ще й судові витрати. На цьому вони не зупинились. Банк і бюро подали апеляційну скаргу, в якій зазначили, що все це незаконно. Бюро кредитних історій стояв на тому, що він взагалі нічого не отримував і нічого не повинен робити. Однак апеляційний суд став на сторону боржника та не задовільнив їх апеляційну скаргу, відмовив. Таким чином, мій клієнт виграв у банку справу на більш ніж 200 тисяч, ще й почистив собі історію. Крім того, з банка та бюро кредитних історій було стягнуто судові витрати на правничу допомогу, тобто на мої послуги. Тому, якщо вам буде необхідна правова допомога в банківських спорах, звертайтесь, Станіслав Ліфлянчик. Завжди буду радий вам допомогти. Підпишіться на мій інстаграм та телеграм. Посилання мається в шапці профілю.